Боротьба за Кубок Галичини. шістдесят найкращих тенісистів Львівщини зійшлися в одиночному та парному розрядах. Змагаються юні спортсмени у вікових категоріях до десяти, чотирнадцяти та шістнадцяти років. Аня у поєдинку здобула впевнену перемогу, проте переконана, працювати ще є над чим.
Більше треба працювати ногами, е, працювати над ударом справа, е, щоб було менше помилок.
Порівняно із попереднім роком учасників змагань на тридцять менше. Легенда українського тенісу суддя Зенон Домбровський рівнем підготовки юних тенісистів не дуже задоволений.
Якщо сказати правду, то не втішний, як для мене. Тому що рівень повинен вже в нашому місті бути вищий. І, на жаль, по-моєму, я не вникав, але не грають все-таки всі кращі тенісисти по своїх вікових групах.
Кубок Галичини – це хороша можливість для підготовки до чемпіонату України. Його перший етап розпочнеться уже за тиждень.